В різних стилях, в різних видах мистецтва ми бачимо зображення людини. Ну, я думаю, ви здогадалися, з яким ми сьогодні жанром будемо з вами знайомитись. Портрет.
Учитель образотворчого мистецтва та інформатики Хмельницької гімназії номер 22 імені Олега Ольжича Костянтин Кравчук розпочинає урок для шестикласників із застосуванням цифрового живопису. Цьогоріч чоловік увійшов у десятку кращих учителів України за версією національної премії Global Teacher Prize Ukraine.
Це почесно, це знаково, це ще раз спосіб, да, написом нагадати вчителі важливі, цей хештег, це, власне, є основним лейтмотивом цієї премії. Подивимося, а як же би поміркував штучний інтелект? Ви знаєте, він теж може нам допомогти уявити або навіть за нашим описом створити от образ, як він його бачить.
Участь у національній премії Global Teacher Prize Ukraine, розповідає вчитель, брав вперше.
Це було, мабуть, якась певна авантюра. Думаю, а чому б не спробувати? І якось так вийшло, <laughs> що я потрапляю у десятку, власне, розповівши свою історію і потім пройшовши відповідні етапи. Було 3000 близько заявок, номінацій від учнів, батьків, самостійного номінації. То не каже, має бути точно під лінієчку відмальовано. Ні. На око, так, тут добра величина.
Малювати, згадує Костянтин Кравчук, любив завжди.
Ще з дитинства навколо мене були діти, ну, і менші, і ми разом займалися якоюсь зображувальною діяльністю, малюнок на асфальті і тому подібне. І якось так воно склалося в житті. І я завжди для себе говорю, що, напевно, що ця педагогічна робота чи педагогічний шлях сам мене обрав. Так, він мене якось веде.
Вчителює 16 років.
Те, що пов'язано з дизайном, з зображувальною діяльністю, мені приносить задоволення, і те, що я можу комусь передати те, що я знаю, те, що я вмію, те, що я знаходжу цікавого, бо перш за все я стараюся, щоб урок був цікавий мені. Я також з того хочу, як то кажуть, отримувати якесь задоволення, і тому намагаюся його нести також і до своїх учнів.
Він може підібрати до кожного спільну мову та зрозуміти, який у кого стиль. Ще він вміє пояснити правильно, щоб ми могли більш це зрозуміти.
Мені подобається підхід вчителя, він зрозуміло пояснює, він до кожного підходить, пояснює класно. Мені подобається малювати, і тому мені дуже подобається урок образотворчого мистецтва.
Яке місце в десятці кращих посяде хмельницький педагог, буде відомо, розповів 4 жовтня після оголошення остаточних результатів. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.